Вам таке невеличке вітання тут з Шедіаку. У нас зараз 7:15. А сонце за хмарки зайшло, така димка трошки. Я вам хочу показати. Я не знаю, щоб не було потім якісь претензій на авторські права, бо музика грає, я включу. На паркінгу місця є, народ їде, приїжджає. Вода була, ну, відносно тепла, може градусів 18. <laughs> От, але, ну, що маємо, то маємо. Атлантика. Це вам не Єгипет, не Хорватія.
Like, what are you gonna do? Meet there and do what?
Ну, але ті будинки, що я вам показував зимою, там зараз сидять люди, вони приїхали, напевно, десь з Квебека, відпочивають. Отакий Wrangler Mohave. Подовжена база. Зробили вони з нього якийсь пікап. Ну, цікаво, бачу, там амортизатори такі цікаві. All-Terrain, резина BF Goodrich. І отак от воно є. Зараз ще я зайду туди нагору, вам покажу зверху, що ми маємо. Головне, щоб не грала музика. Якщо буде грати музика, я там її якось забаню. Дівчата он миють падлборди. І не хочеться вертатись в Монктон, бо в Монктоні зараз плюс 30. Тут хоча б якось можна дихати. Можна заїхати там, не знаю, десь в Макдональдс посидіти, там є кондиціонер. От. А тут ще на вечір буде так, може трошки свіжіше. Завтра дощ обіцяють. Зараз ми піднімемося. Ну, це так само моє місце. Я люблю тут бувати. Дуже цікаво. Хоча все просто, музичка грає, ну нічого, ми там подивимося. Будуть якісь претензії, то ми їх поміняємо. Так. Там вже якусь діжку поставили. Нічого такого не було раніше. Так. О, дирчик. Це якийсь гольф-кар з цим, з дашком таким цікавий. Напевно, ще й електричний він. Так, такий у нас Шедіак. Парлі Біч.
Класно, тепло, тихо, спокійно. І навіть не то, що тепло, затепло, я вам скажу. Це літо, я такого літа не пам'ятаю. Чи клімат помінявся, чи ще щось. Почалась спека з травня. І завтра має бути дощ. І я думаю, щоб дощ був, щоб можна було хоча б, знаєте, щось, ну, не знаю, якийсь день пройшов так, щоб ти хоча б там міг щось, не знаю, чи там почитати, повчити, чи займатися своїми якимись справами. Тому що, ну, дуже спекотно. 30 градусів, нічого не хочеться робити, мозги плавляться. Такі справи. Всім вітання. Шедіака. Що там дівчата рядяться індуські, хто йде куди. А народ тільки приїжджає. Ну, хтось з роботи там чи ще щось. Ну, в 8 вже десь в 9 вже трошки темніє, так, свіженько. От, ну. Але в обід, напевно, буде спекотно тут. Навіть, знаєте як, сонце світить і воно підпалює. Може, не так гаряче буде, але буде спекотно в плані сонця. Якщо буде така димка. Народу багато було сьогодні. І купались там, і все.